Але можу сказати, що ми з вами потрапили в ситуацію екзистенційної війни. В чому я бачу цю екзистенційність? В тому, що ця війна обумовлена не випадковими чинниками, не ситуативними якимись проблемами. Вона обумовлена історією і величезною різницею в колективній ідентичності тих сил, які вступили в цю війну. Величезною. Ну, на лекціях я довожу, чому це так. Бо кожна колективна ідентичність, колективна — це означає, що мільйони людей, інколи десятки, сотні мільйонів, озброєні цією ідентичністю, вони поділяють цінності цієї ідентичності. І ця вся енергія, яка кожна людина несе в світ, об'єднується у тих мільйонів людей. Тобто колективна ідентичність має величезний потенціал захисту себе, своєї ідентичності. Ну, ви знаєте про ті рухи, наприклад, антиглобалістські. Є такий рух. А є навпаки, є глобалізм, намагання, щоб міжнародні корпорації розповсюдили своє вплив на всю землю. Знову ж таки, рівновага. Дві тенденції, які урівноважують одна іншу. І є якась комбінація, яка задовільняє і ту силу, і ту. Коли ми бачимо певні прояви там війни, революції, або того, що, наприклад, ну, 2001 рік мало хто пам'ятає, коли зруйнували башні ці в Нью-Йорку. Ну, тероризм, тероризм, це ми всі розуміємо. Але те, що це був захист колективної арабської ісламської ідентичності від глобалізації, про це мало хто каже.